До шістдесятої річниці Дня будівельників дванадцятого серпня у Лозовій на алеї по вулиці Грушевського провели урочисту церемонію відкриття пам'ятного знака будівельникам Лозівщини. День будівельника був заснований в Радянському Союзі. Його святкування вперше сталося в серпні п'ятдесят шостого року. В нашій державі указом президента України від двадцять другого липня дев'яносто третього року на підтримку ініціативи працівників будівництва і промисловості будівельних матеріалів України було встановлено свято День будівельника. Професійне свято працівників будівельної галузі відтоді щороку святкують у другу неділю серпня.
Хочу поздоровити всіх присутніх, побажати вам міцного здоров'я, щастя. І цей знак пам'ятний, який ми сьогодні відкриваємо, це буде вклад наш і напоминання тих робіт, які були зроблені при відтворенні після війни нашого міста, відбудови і будівництво нашого міста в такому плані, яке воно є. Це будівництво заводу ковальсько-механічного, будівництво нашого мікрорайону прекрасного, соціальної сфери, медичних закладів, учбових закладів. Хочеться ще раз поздоровити вас всіх з святом, побажати міцного здоров'я, благополуччя. Ну і хочу сказати про те, що в місті на сьогоднішній день не припиняється будівництво. <clears throat> Завдяки міському голові, сприянню народного депутата Гіршфельда, також губернатора, на сьогоднішній день в місто надійшли більше двадцяти мільйонів інвестиційних коштів, які будуть спрямовані на відновлення басейну, на відновлення школ, наших медичних закладів. Святом, дорогі наші лозівчани, будівельники!
В шістдесятих роках відбулася подія, яка докорінно змінила не тільки зовнішній вигляд нашого міста, але і його внутрішній зміст. Це будівництво Лозівського ковальсько-механічного заводу. Завдяки саме йому Лозова стала дійсно великим містом з відмінними перспективами розвитку, куди із задоволенням приїжджали жити та працювати люди. І сьогодні ми висловлюємо подяку усім будівельникам за те, що завдяки їм нам є де жити, є де працювати, є де навчати наше майбутнє покоління.
Уважаемые друзья, уважаемые строители, знаете, в советское время был лозунг «Строитель – это звучит гордо». И это действительно так. Ведь если посмотреть на те недавние, буквально сорок-пятьдесят лет пройденные, которые развивалась наша Лозовая, благодаря строительству Лозовского кузнечно-механического завода был построен огромнейший микрорайон, соцкульбыт, Каждый месяц вводился один дом. тринадцатый дом строители сдавали досрочно для того, чтобы получить дополнительное жилье. И это все делалось постоянно.
Почесне право відкрити пам'ятний знак лозівським будівельникам надається Володимиру Миколайовичу Денисенко та Анатолію Павловичу Білецькому. Будь ласка. Лозова – наш спільний дім. Ми тут живемо, працюємо, сподіваємося на краще. І споконвіку саме віра вселяла в людей життєву силу, силу для вирішення будь-яких питань та проблем. Тож нехай і надалі вона буде запорукою подальшого розвитку нашого міста та щасливого сьогодення.
Я теж вітаю вас з цим святом. Ну, перше, чим щось робити, ми завжди призиваємо Божої благословення. Сідаємо за стіл до трапези, ми перше молимося і благословляємо. І сьогодні, з нагоди такого великого свята, хочеться теж звернутися до Господа, щоб Господь благословив наше намірення, щоб Господь дарував здоров'я тим, які будують. Ми не забуваємо і тих, які відійшли, будівельники. Ми молимося за них. Знає Господь, зараз освятимо цей знак будівельників, щоб всі пам'ятали, тому що ми теж не вічні в цьому віці. А цей пам'ятник буде, буде завжди нагадувати тим поколінням, які прийдуть після нас. З праздником!
Після урочистостей присутні свята покладанням квітів вшанували пам'ять видатного будівельника, з ім'ям котрого пов'язаний інтенсивний розвиток Лозової, кавалера ордена Дружби народів Степана Миколайовича Соколовського. Далі відзначати шістдесяту річницю Дня будівельників продовжили в актовій залі міськвиконкому святковою концертною програмою та урочистим нагородженням кращих фахівців будівельної галузі.